У даній лабораторній роботі ми власноруч дослідимо явище електромагнітної індукції, яке покладено в основу дії усіх промислових електрогенеруючих пристроїв. Отже, мета роботи – дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці та з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: гальванометр, два штабові або підковоподібні магніти, дротяна котушка на каркасі. При проведенні експериментів ми будемо визначати величину та напрямок індукційного струму, що виникатиме у котушці. Для цього в роботі використовується гальванометр. Для покращення наочності будемо використовувати великий демонстраційний гальванометр. Він має шкалу, ціна поділки якої умовна, а нульова позначка знаходиться посередині шкали. Гальванометр дозволяє бачити зміни напрямку струму без зміни клем під'єднання. Складемо електричне коло, приєднавши проводи котушки до клем гальванометра. На одному з торців котушки поставимо маркером мітку. Усі дії ми будемо проводити зі сторони позначки. У першій частині ми будемо визначати умови виникнення індукційного струму у котушці. Для занесення результатів спостереження підготуємо таблицю 1. По ходу експерименту будемо заповнювати цю таблицю. Візьмемо в руки котушку. Введемо магніт у котушку північним полюсом. Спостерігаємо, що стрілка гальванометра відхилилася праворуч. Залишимо магніт нерухомим. Стрілка гальванометра встановилася на позначці 0. Виведемо магніт із котушки. Стрілка гальванометра відхилилася ліворуч. Змінимо полярність магніту та введемо магніт у котушку південним полюсом. Стрілка гальванометра відхилилася ліворуч. Залишимо магніт нерухомим. Стрілка знову зупинилася на позначці 0. Виведемо магніт із котушки. Стрілка гальванометра відхилилася праворуч. Тепер будемо переміщувати котушку. Наближаємо котушку до південного полюсу магніту. Стрілка гальванометра відхилилася ліворуч. Змінимо полярність магніту і наблизимо котушку до північного полюса. Стрілка гальванометра відхилилася праворуч. Аналіз результатів експерименту. Проаналізуйте таблицю першу і сформулюйте висновок, у якому зазначте, за яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм, як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту, як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту, який наближають або віддаляють від котушки.
У другому експерименті з'ясуємо чинники, від яких залежить значення індукційного струму. Для фіксації результатів підготуємо таблицю 2. Візьмемо котушку та швидко введемо в неї магніт довільним полюсом. Стрілка відхилилася на 3 поділки. Дамо заспокоїтися стрілці та швидко виведемо магніт із котушки. Стрілка відхилилася на 3 поділки. Зменшимо швидкість руху магніту та повторимо спостереження. Складемо два магніти одноіменними полюсами. Швидко введемо в котушку два магніти. Стрілка відхилилася на 5 поділок. Дамо заспокоїтись стрілці та швидко виведемо магніт із котушки. Стрілка відхилилась на 5 поділок. Повторимо дослід при меншій швидкості руху магніту. Аналіз результатів експерименту 2. Проаналізуйте таблицю другу і сформулюйте висновок, у якому зазначте, як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніту та котушки. Як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, зміна якого спричиняє появу струму у котушці. Чи завдання. Продумайте та запишіть план проведення експериментів із дослідження умов виникнення індукційного струму в замкнутій котушці для випадків, коли дві котушки надіто на спільне осердя. За можливості проведіть експерименти. Сформулюйте висновки. Для зазначених випадків укажіть полюси кожної котушки та напрямки струму у них.